Друзі, усім привіт! Продовжуємо вивчати історію з інсториками. Сьогодні маємо таку історичну постать, як Степан Бандера. Ось таку наліпочку дає нам Сільпо. Вітаю, діти мої! Про мене багато чого говорять, а ще більше дофантазовують. Я зі своїми братиками-пластунами ріс із думкою про незалежне майбутнє нашої країни, яку сусідські пазурі розривають по шматках. Та-та, я був скаутом у свій час. Дитинство я провів, тренуючи витримку та готуючись до боротьби. Засинав і прокидався з думкою про перемогу. Так і виріс відомий вам батько та гетьман підпілля. Я за суверенну державу боровся, а не за довгими столами сидів. Що тут казати, якщо вороги навіть бояться промовляти моє ім'я? Але не хвилюйтеся, своїх не ображаю. Слово пластуна. Ловіть настанову від батька, перевіряйте інформацію, бо фейки плодять ще з моїх часів. <laughs> Вітаємо, ти знайшов Бандеру. Так, наліпочка. Наліпочка. Кріпимо. Кріпимо наліпочку. Так, є. Отже, Степан Бандера. Роки життя 1909-1959 рік. Тобто всього 50 років жив, але скільки всього встиг. Моє прізвище Бандера. З іспанської мови перекладається як прапор. І справді, моє ім'я сьогодні є стягом боротьби українського народу за свободу. Утім, вороги України придумали сотні міфів і вигадок про мене. А все лише тому, що я та мої друзі боронили рідну землю, міста і села, сім'ї та родини від пограбувань і знущань. Але про все поволі. Я, Степан Бандера, народився 1 січня одразу з початком нового 1909 року в родині греко-католицького священника. Сталося те побіля Калуша, саме того містечка, звідки ті хлопці, що співали пісню про Стефанію і виграли Євробачення. Батько навчав мене, двох моїх братів і трьох сестер бути вірними християнами, гарно вчитися, плідно працювати і не забувати рідний народ. Мені пощастило бути пластуном. А отже, ми ходили в гори, лазили зі спеціальним спорядженням по скелях, мешкали в наметах, розпалювали вогнища, вчилися виживати в умовах лісу, аби не боятися ведмедів і вовків. Займалися спортом. Це все вам розповідаю, щоб ви знали, що я теж був живою людиною, а не лише пам'ятниками, які стоять в різних містах України. З часом я знайшов собі ще одне цікаве хобі – фотографію. Я поїхав навчатися в політехнічний університет до Львова, який тимчасово відійшов Польщі.
Я мав стати агрономом, але доля склалася так, що я почав боронити права українського населення. То нині поляки й українці є дружніми народами, а на той час, на жаль, багато чого не могли поділити між собою. Знаючи, що наближається велика війна, ми з моїми колегами почали готуватися до того, щоби скористатися подіями та проголосити незалежність України. Це ми зробили 30 червня 1941 року у Львові. Але німецькі окупанти, як і московити, не хотіли, щоб Україна була вільною. Мене затримали німецькі військові і відправили до концтабору. Я вцілів у цьому жахливому місці, тоді як мій брат Василь загинув. Надалі боротьбу за вільну Україну очолив наш побратим Роман Шухевич. Також я хотів би розвіяти міф про те, що ми, бандерівці, ненавидимо інші нації. Це неправда. Ба більше, воїнами Української повстанської армії були люди різних національностей – євреї, німці, поляки. Ми лише хотіли жити на рідній землі вільно і самостійно. Тому захищали рідні містечка і села наших родичів, яких росіяни хотіли вивезти до Сибіру. Збіжжя, аби вороги не змогли влаштувати на наших землях голод, як робили це на інших теренах. Загалом українці миролюбні, і я теж мріяв про мирне життя. Та коли ворог прийшов під твою браму і хоче знищити тебе, необхідно захищатися. З часом москвини всіх людей, які хочуть жити у вільній Україні, почали називати бандерівцями, як раніше називали мазепинцями чи петлюрівцями. Тож знайте, якщо вас хтось називає бандерівцем, то це не образа, адже бандерівець – це українець, який хоче бути вільним, розумним і успішним. Наприкінці хочу подякувати вам за флешмоби в соцмережах, за співання пісню «Батько наш Бандера». То, звісно, дуже приємно, хоча раджу шанувати і ваших рідних батьків. Як у заповіді «Шануй батька твого і матір твою, і продлить Господь твої дні на землі». Всім дякую за увагу, друзі. Пам'ятаємо своє минуле, будуємо своє майбутнє, просимо Бога за Україну. Всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па.